Вітаю! На зв'язку BM Parts. Сьогодні поговоримо про інструмент, який полегшить вам життя при ремонті гальмівних систем. Почнемо з пристрою для прокачування гальмівної системи. До комплекту входять дві ємності на 2 літри для відкачування та на 1 літру для наповнення. Також до комплекту входить гнучкий шланг довжиною 1 метр з універсальним адаптером. Наступний вакуумний насос. За допомогою цього пристрою ви зможете не тільки прокачати гальмівну систему, але й паливну та систему зчеплення. Вам у цьому допоможуть трубочки різної довжини, дві ємності для рідини, а також адаптери, які йдуть у комплекті. Наступні універсальні інструменти для розведення гальмівних циліндрів. Підходять вони до більшості автомобілів, мають право або лівостороннє вкручування, а також мають ручний або пневматичний привід. Також є пристрій для вимірювання кривизни гальмівного диску. До комплекту входить затискач, гнучкий штатив та аналоговий індикатор, який вимірює биття з точністю до 1 сотки.